Привіт! Я директор Пак Хеджон з курсу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Сьогодні, перш ніж почати, я хотів би задати питання про три проблеми в сфері краси. Перше питання: ви чули, що після COVID з'явилися нові стандарти еластичності? Оскільки я носив маску цілий день, я часто бачу чіткі сліди від маски на обличчі. На відміну від очікувань, що сліди від маски швидко зникнуть, сліди, які йдуть від носа до вилиць, залишаються на шкірі надовго. Якщо сліди від маски залишаються надовго, це стає ознакою того, що еластичність шкіри помітно знижується, тобто відбувається старіння. Якщо є продукт, який може швидко усунути ці сліди від маски, що ви про це думаєте? Продовжимо з другим питанням. Найбільш популярним засобом для покращення зморшок серед малих процедур є ботокс. Але ви чули про резистентність до ботоксу? Існує вислів, що хоч є люди, які ніколи не отримували ботокс, але немає жодного, хто отримав його лише один раз. Ботокс – це популярна косметична процедура з відносно низьким ризиком побічних ефектів, але при частому використанні у великих дозах може виникнути резистентність. Також ціна може бути значним тягарем. Але що, якщо існує косметика з ефектом, подібним до ботоксу, яка також має доступну ціну? Це останнє, третє питання. Найпростіший спосіб запобігти COVID-19 – це просто мити руки. Кажуть, що 60% хвороб передається через руки. Кажуть, що на одній нашій руці є близько 60 тисяч бактерій. Бактерії, що потрапляють на руки, можуть переноситися на очі, ніс, рот, шкіру та викликати хвороби та інфекції. Це викликає інфекції. Протягом дня руки, що торкаються різних предметів, стають посередниками інфекцій. А що, якби існували безконтактні засоби для догляду за шкірою? Існує продукт, який точно вирішує ці три проблеми. Це Atomy Absolute Reset Balm. Крем для обличчя Atomy Absolute Reset Balm, який має подвійний ефект проти зморшок і для відбілювання. Відомий своєю популярністю. Яка ж причина такої привабливості Absolute Reset Balm? Причина популярності продуктів у формі стіків в наш час полягає в зручності, простоті.
та портативності. Наскільки б зручними вони не були, якщо немає ефекту, це залишиться лише тимчасовою модою. Перша привабливість Absolute Reset Balm полягає не лише в перевагах формату Stick Balm, а й у вражаючій технології Absolute Selective Code та природних активних інгредієнтах, які допомагають відновити шкіру. Можна використовувати без дотику, гігієнічно та зручно в будь-який час і в будь-якому місці. Від зморшок навколо очей, на лобі та носогубних складках до губ і шиї активні компоненти постійно проникають глибоко в шкіру, відновлюючи її. І ці відновлювальні властивості можна підтвердити за допомогою об'єктивних результатів клінічних випробувань, насамперед, завдяки шовковистому відчуттю при нанесенні та вражаючому ефекту, який помітно проявляється одразу після використання, ви не можете не повертатися до Absolute Reset Balm. Другою привабливістю є те, що він має чудовий ефект підвищення еластичності, швидко покращуючи сліди від подушок та масок, які є ознаками втрати пружності. Результати клінічних випробувань підтвердили, що відразу після використання сліди від натиску покращуються на 56-276%, що свідчить про чудову відновлювальну здатність шкіри. Наступною є найбільш турбуюча проблема шкіри, яка є наслідком старіння – зморшки. Третьою привабливістю є те, що завдяки екологічно чистому методу екстракції природних інгредієнтів, сертифікованих EcoCert, досягається вражаючий ефект покращення зморшок, подібний до ботоксу. Кажуть, що проблеми зі зморшками починаються з 20 років. Шкіра тонка, тому вони з'являються першими, а коли поглиблюються, стає важко впоратися з зморшками навколо очей. За результатами клінічних випробувань, відразу після використання можна спостерігати покращення, при якому найглибші зморшки навколо очей зменшуються на 13,1%. Зморшки на лобі можуть створювати враження поганого характеру. Оскільки їх важко покращити, важливо заздалегідь та здійснювати постійний догляд. За результатами клінічних випробувань, відразу після використання можна спостерігати покращення, при якому найглибші зморшки на лобі зменшуються на 9,4%. Зморшки, які створюють негативне враження, ніби життя обтяжує, це зморшки на обличчі. За результатами клінічних випробувань, через тиждень після використання можна спостерігати покращення, при якому найглибші зморшки на обличчі зменшуються на 23,3%. Чи чули ви про так звані кільця віку? Це вираз, що стосується зморшок на шиї. Кажуть, що наявність зморшок на шиї робить вас виглядати старшими, ніж ви є насправді. За результатами клінічних випробувань, відразу після використання можна спостерігати покращення, при якому найглибші зморшки на шиї зменшуються на 2-1%. Спробуйте доглядати за зморшками на лобі, шиї та обличчі за допомогою Absolute Reset Balm. Секрет вражаючої еластичності та покращення зморшок, підтверджений клінічними випробуваннями, полягає в безперечній потужності антивікових інгредієнтів. Серед Absolute Selective Code інгредієнт Absolute All Might Code, спеціалізований на вирішенні проблем зі шкірою, такими як утворення зморшок та зниження еластичності, міститься в дуже високій концентрації 10 тисяч ppm. У складі All Might Code містяться дормон, рослинний EGF, білок люпину та фільтрат ферментації Йосеміті. Технологія Дормон заснована на спостереженні за рослинами в стані спокою, які зупиняють і регулюють час, і застосована для зупинки часу на шкірі. EGF, отриманий з рослин, який підтверджений у наукових статтях рівня SCI, є чудовим інгредієнтом для відновлення шкіри, настільки, що його використовують у мазях для пацієнтів з опіками. Відомо, що він дуже дорогий, особливо, оскільки він рослинного походження, його можна використовувати ще безпечніше. Білок люпину – це білок, екстрагований з квітки люпину. Він зміцнює дедж, тобто зв'язок між дермою та епідермісом, що важливо для еластичності шкіри і стимулює синтез колагену. Це також допомагає в догляді за втраченими еластичністю шкіри. Фільтрат ферментації Йосеміті – це захисна речовина для шкіри, виявлена в дереві, яке має понад 100 років у національному парку, і допомагає в догляді за циклом оновлення клітин, а також має високу ефективність у функціях лікування шкіри. Крім того, завдяки селективній та технології, активні інгредієнти точно і швидко доставляються до проблемних ділянок шкіри, ефективно вирішуючи проблеми шкіри. Якщо би ми могли використовувати таку чудову абсолютно селективну технологію в догляді не лише вранці та ввечері, а й протягом усього дня, що б ви сказали? Тепер ви можете доглядати за шкірою в будь-який час і в будь-якому місці за допомогою абсолютного Reset Balm. Запатентований інгредієнт, подібний до ботоксу, з назвою Janpari Lift, містить 10 тисяч ppm високої концентрації, надаючи ефект ботоксу при нанесенні. Janpari Lift – це один з інгредієнтів, що має ефект, подібний до ботоксу, який отримується з олії, екстрагованої з плодів рослин, і містить унікальний компонент екіламіду, відомий своєю здатністю пригнічувати скорочення м'язів, роблячи шкіру пружною. Цей інгредієнт, що отримав патент у США, є косметичним компонентом для покращення зморшок, і результати in vivo тестування підтвердили його реальний ефект зменшення зморшок.
Особливо зазначити, що цей інгредієнт екологічно екстрагований, що дозволяє використовувати його з більшою впевненістю. Absolute Reset Balm містить велику кількість рослинних олій. Природні інгредієнти, такі як олія ши, олія соняшникового насіння та олія рицини, допомагають підтримувати шкіру зволоженою та здоровою. Особливо варто зазначити, що технологія High Fix Polymer, яка щільно прилягає до шкіри, формує зволожуючу плівку, запобігаючи втраті вологи та посилюючи зволоження, забезпечуючи тривалий ефект зволоження навіть через деякий час. Absolute Reset Balm має матричну систему воску у формі бджолиного соту, яка містить різні активні інгредієнти у високих концентраціях у внутрішньому просторі матриці, тому під час використання забезпечується м'яке безпечне ковзання, а при контакті з температурою шкіри продукт розплавляється і розподіляється, формуючи зволожуючу плівку, яка довго підтримує вологість і надає миттєвий блиск. Коли шкіра піддається світлу, досягається рівномірний ефект дзеркального відбиття та ефект м'якого відбиття, що створює більш природний і розкішний блиск. Шкіра сяє ще ясніше і здоровіше завдяки дійсно неперевершеній текстурі та блиску. Цей ефект можна підтвердити результатами клінічних випробувань. Вже після використання та вмивання водою можна помітити, що блиск обличчя покращується на цілих 1,8%. Крім того, після використання та вмивання водою можна також помітити, що шорсткість шкіри, тобто текстура, покращується на 1,391%. Давайте познайомимося з Absolute Reset Balm. Як і належить лінії догляду за шкірою Atomy Absolute, біла упаковка з золотим принтом виглядає дуже розкішно. Вона має компактний розмір, що ідеально підходить для перенесення в маленькій сумочці. Відкрию кришку і трохи поверну. Після цього спробую відчути аромат. Дійсно, відчувається свіжий аромат. Наш аромат Absolute Selective Signature містить велику кількість компонентів Xantalift, які надають свіжого відчуття завдяки унікальному аромату інгредієнтів. При використанні не крутите занадто сильно, а поверніть вміст на 0,5 1 см.
Це зручно і добре для роликового нанесення на шкіру. З ніжною рожевою напівпрозорою текстурою, схожою на квітку, вона дійсно м'яко наноситься на шкіру і швидко вбирається. Пам'ятаєте результати клінічних випробувань щодо покращення зморшок? Наносьте його легко на будь-які ділянки, які вас турбують, такі як навколо очей, лоб, носогубні складки, губи та шия, а також там, де хочете додати блиску своїй шкірі при використанні. Наносьте м'яко, розслабивши руки, як під час масажу. Після нанесення на бажану ділянку можете залишити, або, якщо хочете підвищити всмоктування, повільно масажуйте обрану область легкими рухами. Для кращого ефекту наносити можна не лише на обличчя та шию, а й на сухі та шорсткі ділянки, такі як руки, сухе і ламке волосся, білі лікті та п'яти, а також коліна, що потребують зволоження для досягнення драматичного ефекту. Вона не лише миттєво усуває сухість, заспокоюючи шорсткість губ, але й може вирішити дрібниці, такі як догляд за кутикулою нігтів. Звісно, його можна наносити і перед сном. На завершальному етапі догляду за шкірою нанесіть його на все обличчя, і він створить щільну зволожуючу плівку, яка запобігатиме сухості шкіри під час сну та допоможе зберегти вологу на довший час. А якщо ви хочете більш інтенсивний сяючий макіяж, під час виходу нанесіть Reset бальзам на завершальному етапі догляду за шкірою, а потім закінчіть за допомогою ампульного кушону з колагеном Atomy Gold. Таким чином ви зможете підтримувати розкішний блиск протягом усього дня. Особливість абсолютного Reset бальзаму полягає в спеціально розробленій розумній екологічній упаковці. Коли ви користуєтеся продуктом у стіковій формі, залишається частина вмісту, і це засмучує, що не можна використати до кінця. Це здається марнотратством і прикро, але ця упаковка дозволяє використовувати вміст до кінця без залишків. Коли вміст більше не піднімається, будь ласка, прокрутіть до звуку клацання. Після звуку клацання вміст більше не повернеться. Будь ласка, прокручуйте до кінця. Лише тоді, коли вміст залишився, але більше не виходить. Зверніть на це увагу. Після того, як ви використаєте до кінця без залишків, ви побачите дно упаковки. У цей момент, коли все вичерпано, ви можете без жалю легко відокремити і викинути порожню упаковку. Я б хотів порекомендувати Absolute Reset Balm людям з привабливими рисами. Цей продукт рекомендую тим, хто хоче легко зволожувати та живити шкіру під час виходу, хто часто страждає від сухості шкіри, хто хоче зберегти вологий, сяючий макіяж протягом усього дня, а також тим, хто турбується про зморшки навколо очей, рота.
шиї та тьмяну шкіру. Цей продукт забезпечує природний, сяючий вигляд шкіри протягом усього дня і є клінічно протестованим, тому його можна безпечно використовувати навіть для чутливої шкіри. Давайте підсумуємо особливості. Absolute Reset Balm від Atomy, який має вражаючі інгредієнти та ефекти, що створюють привабливий вигляд, містить вражаючі антивікові інгредієнти, які покращують ефект проти зморшок і підвищують еластичність. Завдяки вражаючому ефекту покращення зморшок, підтвердженому клінічними випробуваннями, покращується текстура шкіри та відновлюється її еластичність. Зручний стік-бальзам, наповнений абсолютним селективним кодом, можна легко використовувати в будь-який час і в будь-якому місці. Завдяки восковій матричній системі у формі бджолиного вулика містить високу концентрацію активних інгредієнтів, що підвищує зволоження та надає шкірі сяйва. Стіковий тип забезпечує м'який масаж, що підвищує еластичність шкіри. Спеціально спроєктована розумна екологічна упаковка дозволяє використовувати продукт до кінця, без залишків і легко підлягає роздільному збору. Якщо ви можете постійно постачати корисні для шкіри інгредієнти, то їхній ефект не може не радувати, чи не так? Тепер ви можете легко доглядати за зморшками, еластичністю та сяйвом шкіри за допомогою Absolute Reset Balm від Atomy, просто наносячи його на потрібні ділянки в будь-який час і в будь-якому місці. Сподіваємося, ви зможете скинути вік вашої шкіри. Дякуємо!